Привіт! Я Каріна Алєксєєнко, і ви на project point me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Сьогодні я хочу поговорити е, про таку штуку, як упередження, що має відбутися перед тим або в процесі того, коли ми намагаємося закрити якусь задачу. Не просто про, про перфекціонізм, а про такі загальні упередження, які ми вважаємо блокерами, а насправді там ніякого блокеру немає. У нас є якась ілюзія, що між нашим станом зараз і тим якимось станом, який ми собі зобразили, як ми собі уявляємо, що має статися для того, щоб ми закрили або почали е, закривати якусь задачу, має щось відбутися. Наприклад, у мене є якраз зараз вільних десять хвилин, навіть трошечки менше. Я дуже-дуже давно хотіла записати подкаст якраз про, про ось це явище, <laughs> коли нам здається, що для того, щоб закрити якусь задачу, ми складність закриття цієї задачі собі в голові ускладнюємо. Ми перебільшуємо всякий перелік, ем, знаєте, вимог для того, щоб можна було закрити задачу. Тут є от прям різниця між перфекціонізмом і, і цим переліком упереджень. От у мене є зараз ці вільні там трошечки менше, ніж десять хвилин. Я би не зовсім так хотіла б, щоб виглядав кадр. Я зазвичай намагаюся записувати на вулиці, тому що у нас тут літають літачки, і вони якби заважають. Я буду намагатися цей раз це ігнорувати, тому що я не зможу робити паузу. Зазвичай, коли я записую вдома, я роблю паузи, щоб літачки не заважали. Навіть на Ютубі, коли я шукала якусь цінну інформацію для себе, мені в цілому, якщо в цьому відео є відповідь на питання, яке мене турбує, мені було все одно, що в кадрі. Якщо навіть поганий звук, я все одно додивлюся це відео. Я думаю, що зараз от всі, особливо хто там в розробці, ну, може зрозуміти про от типові оці дуже корисні відео індусів, так, які пояснюють, як щось працює. Якщо що, ці індуси, вони знімають і для проджект-менеджерів. <laughs> Ми також дивимося відоси з індусами, які пояснюють, що там в джирі зробити, там або ще там якісь там менеджерські підходи, вони дуже класно пояснюють. І от якщо так пригадати, оці відео індусів, це, от, на мій погляд, один з, певно, найяскравіших прикладів, коли в них от відсутні реальне упередження, як має виглядати щось, який там, яка там є якість звуку. Знаєте, тут є і весь інший YouTube, так? А є YouTube і інші платформи індусів. Я навіть нещодавно дізналася, що якщо на Порнхабі забити слово Python, продертися через усі можливі відео, <laughs> які можна з цим пошуком так побачити, є дуже класний курс по Python, якийсь індус залив на Pornhub. Тобто він його вилив ще на YouTube, але і також додав на Pornhub. Тобто їм взагалі все одно, от, для чого існує платформа, які стандарти. У нього є задача, щоб його відео побачило якомога більше людей. І він використовує все, що в нього є. Мені здається, що це має дуже сильно надихати. Я так аналізувала от перед цим відео, тому що я поки йшла додому, я думала, як я буду його записувати, трошечки планувала. Я просто колись почула цю думку, і вона мене дуже надихнула, і вона мені дуже допомагає в моєму професійному житті, і не лише професійному. Все, от все, що нас оточує, будь-яка наша задача, її завжди можна зробити простіше, її завжди можна зробити швидше, там, ефективніше і так далі, але от суть в тому, що можна зробити простіше, швидше. І ще одна думка, що типово тобі майже для кожної задачі потрібно не сильно більше п'ятнадцяти хвилин. Цей період часу, десять-п'ятнадцять хвилин, більшість задач, <laughs> які ми хочемо зробити, закриваються за десять-п'ятнадцять хвилин. По факту. Це, наприклад, кудись подзвонити, дізнатися інформацію, приготувати сніданок, душ, от якийсь там, знаєте, базовий душ, це десять-п'ятнадцять хвилин. Коротше, назвіть задачу, це прикол, це займає десять-п'ятнадцять хвилин. Навіть той самий дейлі бажано проводити не довше п'ятнадцяти хвилин. Що якщо ти проводиш дейлі довше п'ятнадцяти хвилин, ти робиш щось не так. Мені особисто це одне з найкращих усвідомлень для особистої продуктивності. Я впевнена, що тут є різниця між перфекціонізмом, або, знаєте, як кажуть там, борись зі своїм перфекціонізмом. Це навіть не про, не перфекціонізм, а про те, що ти починаєш намагатися побачити найкоротший шлях від моменту, коли у тебе виникає ідея або задача, або якась потреба, і до її реаліз-, реалізації. І оця здатність переходити до реалізації максимально швидко, оце і є, на мій погляд, типу лайфхак і секрет високопродуктивних людей. Кожного разу, коли я зустрічаю у своєму оточенні людину, яка швидко щось робить, вона продуктивна, класно розбирається, багато чого, в неї там завжди супероптимізований процес. Завжди. Завжди ця людина якось так дивиться. Ну, наприклад, в мене оточенні є, там є моя подруга, яка дуже класно створює красивий і такий, от, не знаю, естетичний, коротше, дуже от такий, знаєте, контент, як серіал. Якщо дивиться хтось, хто контентом так чи інакше займається, я думаю, що у вас у більшості є оця картинка в голові, що ну от, от як так показувати своє життя, щоб воно було, коротше, як кіно, що ти дивишся, і воно естетично, тобі хочеться спостерігати, є якісь персонажі, ла-ла-ла. І от вона це робить, не знаю, просто на десять із десяти. При тому, що там немає якоїсь команди, яка їй допомагає, вона завжди знімає себе сама, завжди просто на телефон. От зараз вона лише купила оцю камеру, до речі, дала мені на тест. Це вперше, коли вона там якусь техніку, окрім телефону, взяла. І картинка виглядає чудово. І я, коли спостерігала за її процесом, вона від моменту, коли вона подумала про кадр, або придумала якийсь рілс, або придумала, що вона хоче щось, там немає затримки <laughs> між ідеєю і реалізацією. Все робиться отак одразу. Рілс тут же знімається і монтується, і музика знаходиться, і все, він одразу йде на продакшн. А я сподіваюся, що це відео когось змотивує, воно було корисне, тому що мені колись Я десь почула цю думку, от зараз не пам'ятаю де. Це досі, я, я вважаю, що це одна з, певно, з найефективніших і от найкорисніших інсайтів з точки зору project менеджменту, які я от за, за своє життя настільки застосувала і забрала, так що я до нього, типу, що я це використовую щодня. Так чи інакше, я це використовую щодня. Ось. Була дуже рада бути з вами на зв'язку. Я казала, що я Каріна Алексєєнко. Якщо я не казала, я Каріна Алексєєнко, і це Project Me Podcast. <laughs> Побачимось в наступних відео. Пока-пока.